Ластівочки, у вас таке буває? Хочеш встати, хочеш в туалет або хочеш пити. Ні, бо коти лежать. Ось, лежить на ногах, як же ж я встану? Буду так. <laughs> Сидіть, скільки видержу. <laughs> Скучають за мною. І тут мене всі окружили, мої коти. Давайте по іменам трошки подивлюся. Карти кристалів, нові карти, я тільки розпакувала, дуже гарні. Дуже гарні, бачите, такі. Вообще, такі, дивіться, яка рубашка в них шикарна, новесенькі. Завжди гадаю різними колодами карт і при діагностиках. Надо так, тому що, щоб енергетику не передавати, накопичення енергетики, треба свіжі, міняти, міняти, міняти. Давайте на півроку. Так, Світлана мене просила, Світлана на півроку. Ну, ось лежить, як же ще встану, бачите, я в носках, в піжамі і в халаті. Холодно, отоплення ж виключили вже давно. Нічого, нічого, буде. Так, в неї новина в Світлани, єдинорог, говорить про те, кристал, це карти кристалів, таро кристалів. Говорить те, що в неї дуже світла новина попереді. Світлани із Харкова, із Миколаївської області мої Світланки. Всі в мене тут Світлани гарні. Тримайте гарну новину за півроку. Отримайте, неймовірне буде. Неймовірне. Так, Катерина. Катерина при грошах, та ще й серйозних. За півроку, може, я знаю, житло купе, або машину купе, або придбає якусь цінну річ, або буде велика сума грошей отримана. Наталія. Наталя, кристальна дама, дивиться, як їй розширить свої можливості, як їй зробити більше, чим вона запланувала. Ця карта сильна, вона потужна, але дивіться, бо луна показує, що може, ну, не все виходить. Може столкнутися із брехньою, неправдою, нечесністю. Хай буде обережна. Тетяна. Карти взагалі неймовірні. Я дивлюсь по списку, бачите ваші імена? Так, Тетяна. Ой, тут хто не в бракі, за півроку заміж вийде. А хто і предложення руки серця отримає, а хто в бракі, тут кохання. Нічого не треба додумувати і придумувати. Тут кохання. Так, Людмила. Людмила і моя подруга, одна і друга. І Знежина моя сама така сильна подруга. Так, ну, вона Трохи при мечах, трохи, хочеться, щоб трохи. Прихворіє. Це остановка, е, знаєте, як лікарня, зупинка, але не смертельно. Не смертельно. Нічого, підлатає свої рани, заживиться, зцілиться і буде, давайте ще одну карту Людмилі витягну. І отримувати буде гроші. Переживання тут, вони, Людмили, дуже переживають по поводу грошей. А тут, бачите, кристали. Кристали вже ростуть, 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 і нарешті влітку почне краще, буде продвіження, продвигатися по грошам, бо у багатьох зараз застой. Так, Людмила, почуй, моя подруга і багато моїх Людмил. Так, Юрій. Юрій молодець, на коні. Тут така сила в нього потужна, він все може зробити. Все. І хай не боїться любих перешкод, бо в нього все вийде. Так, Роман, у мене підписник гарний Роман. Роман під захистом. Моїм захистом. І зараз я буду інший захист йому ставити вже Роману. Ну, там на определенні він просить не, не на нього, а на його території. Тут він захищений на сто відсотків. Так, Альона. Альона. Так, тут їй треба опасатися, опасатися ворогів. Ну, вона захищена, вона ж з мечами, вона їх переборе, поборе. Дмитро, у мене теж підспи... Дмитро захищений, молодець, нічого з Дмитром не страшного не буде. Галина моя гарна підписниця із Броварів. Галина, яка ви гарна, дивіться, це тут взагалі, ну Єва, спокусительниця. Я вам казала, що вам гряде велике кохання, взагалі всім Галинам. І хто заміжній, і хто не заміжній.